Доброго дня, друзі! Сьогодні у мене таке відео-роз'яснення на рахунок мого майстер-класу по хризантемках. Чому я вирішила зняти саме це роз'яснення? Тому що мені насправді і самій не досить подобалось те, що лампочка на хризантемки була не прикрита. І, якщо чесно сказати, задумка в мене зразу була не зовсім така. Але я пошкодувала спочатку дівчат, думаю, не всіх є такі основки, як в мене, і думаю, що це я зробила недобре. Тому вирішила роз'яснити, як же все ж таки правильніше буде зробити ці хризантемки, щоб вони приносили дійсно більш спокою і комфорту, тому що лампочка відкрита. Я її, правда, перед виходом майстер-класу провіряла, включала на 3-4 години, ізолон в мене не розплавився. Але все ж таки питання це мене постійно мучило, і все ж таки я вирішила пояснити і розказати, як я роблю хризантемки ці далі. Ну що ж, друзі, давайте я вам все тепер розкажу більш поступово. На своїх розпаковочках попередніх я вам показувала, що я на китайському сайті Нючі купувала такі круглі лампочки. Вони продаються на китайських сайтах, їх можна купити. Ссылочку на магазинчик я, звісно, дам під відео, ви перейдете, подивитеся і зрозумієте, про що саме йдеться. В мене цих лампочок ось досить багато, як ви бачите. <clears throat> Їх вистачить на досить велику кількість моїх ось таких різних невеличких світильничків. І далі свої майстер-класи я буду робити саме на ось такі лампочки. Ось, тому хочу і розповісти за ці лампочки. Це не реклама, це просто дійсно так є. Ось, просто розповідаю так, як я це буду робити. Ось такі лампочки. Я не пам'ятаю, яка ціна цих лампочок. Ну, в принципі, це можна купити на будь-якому сайті, перейти по силочці, подивитися, що саме це за лампочки, шарики. Це новорічні шари, які кріпляться на світлодіодну стрічку. З таким ось кріпленням ще. Я їх не насаджую, тому що я і зразу брала їх не для цього. Ось такі шарики. Ось. З такою кришечкою. Як же я вирішила їх в себе використовувати, ці шарики? Зараз я вам все покажу. Ось такий шарик.
Ось він вже під мене підлаштований під світильничок. Це вже дійсно надійно, нічого не буде відкрити. Шар пластмасовий, такий точно, як в нас ми робимо на великі ці пластикові пластмасові шари, вибачаюсь, так, такі точно і тут. Навіть така сама якість. Ось. Біленькі, діаметром вони, напевно, десь 5, можливо, 6 см. Мені кажеться, 5, точно я не можу сказати. І всерединці, якщо розкрутити ось цю лампочку, всерединці вона ось так виглядає. Ось, перепрошую. Є тут ось такий бортик. Для того, щоб використати цю лампочку, ви бачите, бортик гостреньким ножем я вирізала. Ось. І в мене вийшла така кришечка. Отака вона була спочатку, ось така в мене вийшла. Далі труба двадцятка. Труба двадцятка трішки розширена з однієї сторони. І сюди вже основка під лампочку світлодіодну. Таку, як ми, в принципі, використовували. Все далі точно так само. В трубочку вставляємо лампочку, тільки оцю трубочку я вже вставляю ось сюди, в основку. Ось. Зараз візьму лампочку і закручу, і ви все побачите. Вона, в принципі, дуже так слабенько нагрівається. Ось така. Зараз гляну. 3-5 Вт написано. Ну, саме отаку я провіряла. Вона не дуже нагрівається, але все ж таки. І тоді, друзі, цю лампочку я вже вставляю сюди і просто закручую свій шарик. Все. І вже ми далі збираємо нашу хризантемку на цей шар. Зараз я бистренько покажу розміри всі, все те саме, нарізано, оброблено аналогічно попередньому майстер-класі. Силочку на майстер-клас залишу під відео. Зараз лише покажу, як бистренько я зберу на цей шарик свою таку чудову хризантемку. Я надіюсь, що, можливо, я комусь допомогла, можливо, ні. Ще раз вибачаюся за попереднє відео. Лампочка була відкрита, і це не зовсім, мені кажеться самі, що це не зовсім було добре. Хоч чесно признаю, що задумка зразу в мене була збирати на такі лампочки. Просто я вирішила, що вони не всіх є. Але насправді зараз немає ніякої великої, значить, такої ваги купити ось такі лампочки. І вони справді на маленькі ось такі світильнички різні, трояндочки і так далі, досить добре, тому що тут все закручується, як ви бачите, ось. А далі двадцятку ми будемо вставляти п'ятнадцятку, проводочки з'єднали і все чудово. Зараз ми бистренько зберемо хризантемку саме на отакий шарик. Я його спочатку розкручу і покажу вам, як я збираю.
Ну ось, друзі, всі пелюстки по всім тим самим розмірам я підклеїла. Все, мені залишилось тільки під'єднати все і включити. І ви побачите, як це все світиться. Зараз я так і зроблю. Ось я включила хризантемку свою. Ось так вона світиться. Зверху, знизу, по бокам. Зараз я вимкну світло для того, щоб було трішки краще видно. Буде ще краще видно. Ось. Можливо, не знаю, як передає камера, але, в принципі, я думаю, що цей майстер-клас буде корисний тим дівчаткам, які хочуть робити ці хризантемки, ось такі світильнички невеликі на продаж, тому що все закрито, все надійно, лампочка до ізолончику не достає. І я думаю, що це досить чудовий варіант і досить такий вже небезпечний. Всім дякую за увагу, всім дякую, хто дивиться мої майстер-класи. Всім пока, до нових майстер-класів. Пока-пока.